Ялівець горизонтальний Блю Чіп на штамбі – одна з найпопулярніших хвойних декоративних рослин із блакитною сланкою кроною, яку високо цінують дизайнери за її компактність та витонченість. Щеплена на високому штамбі виглядає особливо ефектно, створюючи ландшафтний акцент і оригінальне рішення. Такі унікальні саджанці ви можете зараз бачити у машині нашого клієнта. У садовому центрі, приїхавши без попередження, ви можете придбати саджанці в роздріб, забрати їх із собою, або ми доставимо їх вам власним транспортом в межах Київської області. Тут формується більшість клієнтських відправок, тому знімати відео тут нам зручніше суто логістично. А от справжні масштаби вирощування ви зможете побачити вже безпосередньо у нашому розсаднику. Доставимо рослини довантаженнями за мінімальними цінами попутнього вантажу в будь-яку точку України. На доставці ми ніколи не заробляли. Слава!